Зум і галактична бібліотека. Небесний компас Зума засвітився особливо яскраво, вказуючи шлях у невідомість. Його зореліт стрімко мчав крізь космос, поки попереду не з'явилося щось неймовірне. Величезна, наче ціла планета, галактична бібліотека дрейфувала серед зірок, її куполи сяяли м'яким золотим світлом, а навколо плавали астероїди, вкриті рунами та символами. Неймовірно, захоплено вигукнув Зум, це сховище всіх знань Всесвіту. Він обережно приземлився біля головного входу і зайшов усередину. Нескінченні зали були заповнені книгами, що парили в повітрі, древніми сувоями та мерехтливими кристалами пам'яті. Раптом перед ним з'явився охоронець бібліотеки, старійшина Скриптор, високий світний силует із очима, схожими на зірки. Мандрівнику, ти прибув у важкий час. Його голос нагадував шелест сторінок. Галактична бібліотека у небезпеці. Хтось випадково випустив магічні книги, і тепер вони розлетілися по всьому всесвіту. Якщо їх не повернути, частина знань буде втрачена назавжди. Я допоможу, рішуче сказав Зум. Де мені їх шукати? Старійшина провів його до астрономічного глобуса, що показував місце знаходження втрачених книг. Їх було три, і кожна містила унікальну силу. Перша книга опинилася на загадковій планеті Оазис, загубленій серед піщаних бур. Коли Зум приземлився, він побачив величезний кам'яний храм, частково засипаний піском. Усередині, на п'єдесталі, парила книга з візерунком піщаного годинника. Але щойно він наблизився, стіни храму ожили. Кам'яні стражники піднялися, закриваючи шлях до книги. Лише той, хто вміє керувати часом, може забрати її, загримів один із них. Зум пригадав свою зустріч зі стражем часу на Кроносі. Він заплющив очі та відчув ритм руху годинників. Коли пісок почав сипатися вниз, він зробив крок у такт його руху, ніби рухаючись по лінії часу. Раптом стражники зупинилися, а книга сама опустилася йому в лапки. Ти зрозумів таємницю часу, пролунав голос. Книга належить тобі. Зум обережно сховав її та вирушив на пошуки наступної книги. Друга книга опинилася на палаючому астероїді, що кружляв біля зірки. Це було небезпечне місце, де температура досягала неймовірних висот. Книга знаходилася в самому центрі вогняного лабіринту, де полум'я рухалося в непередбачуваних узорах. Треба знайти безпечний шлях, подумав Зум. Він увімкнув тепловізор у своєму шоломі, щоб бачити коливання спеки, і почав рухатися крізь лабіринт. Він йшов найпрохолоднішими ділянками, спритно уникаючи вогняних пасток. Нарешті він дістався п'єдесталу, на якому мерехтіла книга із зображенням палаючого факела. Щойно Зум торкнувся її, полум'я навколо почало згасати. Справжнє знання не обпікає, а освітлює шлях, пролунав голос древнього хранителя.
Залишилося знайти останню книгу. Остання книга опинилася на летючому метеориті, що мчав із неймовірною швидкістю крізь глибокий космос. Наздогнати його було неможливо, але у Зума був план. Він запрограмував корабель на гіперстрибок, розрахувавши точку перетину з метеоритом. За мить він опинився поруч, а в центрі небесного каменя парила книга із зображенням звукових хвиль. Зум простягнув лапку, але раптом почув голоси. Книга сама заговорила з ним, наповнюючи простір мелодією Всесвіту. «Лише той, хто чує гармонію космосу, зможе забрати мене», – прошепотіла книга. Зум прислухався. Він почув музику зірок, вібрацію світла, коливання пульсарів. Серцем уловивши цей ритм, він тихо сказав: «Космос співає на безкінечних мовах. І кожна з них – частина єдиної пісні». Книга засяяла світлом і повільно опустилася в його лапки. Він зробив це. Всі книги були зібрані. Зум повернувся до галактичної бібліотеки, де старійшина скриптор із вдячністю прийняв дорогоцінні книги. «Ти не просто повернув їх, – сказав він, – ти пізнав їхні таємниці». На знак подяки бібліотека подарувала Зуму кристал архівів, який міг зберігати будь-яке знання і розкривати забуті істини. Зум із пошаною прийняв подарунок, а небесний компас знову засвітився, вказуючи шлях до нової загадки. «Цікаво, яке знання чекає на мене далі», – усміхнувся він, здіймаючись у космос.